Тисячі прикарпатців з різних куточків нашої області нині перебувають у столиці. Не дивлячись на складні погодні умови та небезпеку, яка може очікувати на активістів у Києві, кількість бажаючих відстояти власне майбутнє та майбутнє своїх дітей не зменшується. У кожному районному центрі штаби національного спротиву щодня відправляють до столиці сотні людей. З мітингувальниками, які вирушають до Києва з Коломиї, спілкувалися наші кореспонденти.
Вже два місяці Коломийський штаб національного спротиву відправляє мітингувальників до Києва. Добровольців тисячі. Кожен хоче відстояти свою позицію на столичному Майдані.
Треба якось показати, що ми не, не згідні з цією владою і з цими законами, і з цим всім, що твориться у нас. Давати так просто життя не хочеться, але готові боротися.
Місць у транспорті вистачає не на всіх, тому доводиться годинами чекати на приїзд чергового автобуса. Серед активістів і вісімнадцятирічна Мар'яна Пігаль. Попри свій юний вік, дівчина переконана, що там її допомога необхідна.
Першим ділом поможу людям на кухню. Там, напевно, я потрібніша. А далі буде видно. А що сидіти вдома? Як всі будуть думати так, як сидіти вдома і дивитися через телевізор, то нічого з цього не буде. Треба їхати, треба боротися.
Отець Іван Шинкарук вже вдруге їде до столиці. Каже, у Києві зараз як ніколи потрібні духовні наставники. Їхнє завдання – переконати силовиків не боротися проти власного народу.
Нам жити в цій державі з цими людьми поряд, як дивитися один одному в обличчя? Все ж таки, оце зло, ненависть, уособлення того, ми повинні все ж таки перенести на своїх серцях, а саме в мирі, найперше. Хоч особисто я як священик їду, я буду більше з капеланської сторони, особливо з хворими, разом побитими.
Щодня до Києва їде кілька десятків активістів. Люди налаштовані оптимістично і готові стояти до кінця.